В Олександрійському районі зустріли двох військовослужбовців, які після полону повернулися додому. В Онуфріївській громаді вітали двадцятитрьохрічного Віталія Гуляєва, боєць родом із села Камбурліївка. Під час проходження строкової служби підписав контракт. Від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну на Донецькому напрямку. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя потрапив у полон, звільнений дев'ятого червня цього року. У селі Зелене Петрівської громади зустріли Олександра Макарова, військовослужбовця морської піхоти. У полоні він перебував з двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року. У липні під час одного з етапів великого обміну захисник повернувся на рідну землю. Про це написала прес-служба ер де а. Приютівську громаду відвідав Гернот Кун з Німеччини, уродженець федеральної землі Саксонія, швейний майстер, власник бізнесу та друг родини волонтерів і підприємців Дьобріх з Приютівської громади. Гість привіз з Німеччини для військових чотириста тридцять кілограмів гуманітарної допомоги. Це перев'язувальні матеріали, бинти, марлеві та віскозні компреси, різні види пов'язок, пластирі, дезінфекційні засоби, рукавички, препарати для знеболення та інше. Частину допомоги пан Гернот довірив волонтерам громади для подальшої передачі та доставки на фронт, написав Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. Віталій Заріцький передав міській лікарні постільну білизну, памперси та санітарно-гігієнічні засоби для реабілітаційного та інфекційного відділення. Допомога надійшла від німецької української спілки округу Ремсмур, Німеччина, та пані Марини Дриганової. Також волонтер передав нові крісла колісні європейського виробництва, отримані від волонтерського фонду «Вікторія» з Польщі. Вони видані двом ветеранам зе ес у, які отримали бойові поранення – Володимиру Клименку та Володимиру Біліченку. Також чергова партія харчових продуктів і санітарно-гігієнічних засобів передана волонтерці Оксані Штепі-Ході. сто десять жителів громади здали кров для військових, пише прес-служба міської ради. Процедуру провела Кіровоградська обласна станція переливання крові на базі міської лікарні. Підтримала акцію міська організація Товариства Червоного Хреста України. Для донорів підготували чай та печиво. Такі заходи відбуваються в Олександрії кожні два місяці. Якщо ви хочете стати донором, лікарняний банк крові Центральної міської лікарні працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години. Тут можна залишити свої дані. За минулу добу підрозділи Де Ес Ен Ес Кіровоградщини ліквідували три пожежі в житловому секторі, одна із них в Олександрії. вісімнадцятого серпня о четвертій тридцять особовий склад одинадцятої пожежно-рятувальної частини залучався на гасіння пожежі одного метру квадратного тимчасової споруди по вулиці шостого грудня. О четвертій сорок дев'ять займання було ліквідовано.